Hello, guys. Ліза прощається з матрасом. Ми 3 години знімали кліп.
Сьогодні я підробляю флористу.
Я дуже тривожна людина. Готуємо подаруночок. Хочу почати новий влог з того, що я збираюсь на зйомку. Буде фотосесія на Мопрі. Сервіс на зйомочках.
Это не фотосессия, это отдых какой-то. Ой, блядь, сука, блядь.
Господи.
Ебать, я уже мокрая вся.
Это фотосессия, и фитнес, и релакс, и чаепитие, короче, all inclusive.
Пиздец. No, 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 no. No.
А тепер буде розпаковка. Мені необхідно було взуття на зиму. Я довго думала, яку пару придбати, давно дуже хотіла уги ще минулого року. І все ж таки вирішила, якщо я їх досі хочу, то треба брати. Тому я замовила на Ансвері ще й по промокоду зі знижкою в 1500 гривень. Заказала я собі 37 розмір, хоча на сайті писали, що вони, типу, потрібно брати на розмір більше. Хоча якщо я б взяла на розмір більше, вони б з мене злітали просто. Тому розмір в розмір вони просто сіли на мене ідеально. Взяла ось таки на платформі у бежевому кольорі. Я обожнюю всю обувь на платформі. У мене майже вся обувь на платформі. Дуже теплі внутрі. Коротше, класні, я довольна. Зараз на годиннику 21:54, і ми 3 години знімали кліп з Вадимом, і зараз він розповість, що саме ми знімали.
Ми знімали відео на пісню «Горить твоя любов». Зняли для цього фотостудію у місті Кривий Ріг, яка називається «Панорама». Ми рекомендуємо цю студію, тому що можна курити і випивати. <laughs> Насправді, я жартую, не можна тут курити і випивати. Тут можна курити і випивати для відео. Тобто робити вигляд, що ти куриш і випиваєш.
А ти що скажеш в качестві моделі? Це Карина, і ми її покликали у якості так, моделі.
У неї сьогодні дебют.
Ти перший раз знімаєшся таким?
Так, знімаюсь перший раз.
Такий. Ну, залиш свій відгук, як тобі?
Я задоволена. Це було дуже круто. Це неперевершені емоції, які я змогла отримати <laughs> з цього відео, з цих кадрів. Дуже приємні люди, які знімали нас та були в кадрі. Мені дуже сподобалось.
Ура!
Ставлю лайк.
Сьогодні я підробляю флористом. Жартую. Насправді зараз я знімаю категорію СЕ для Криворізької автошколи. Пройшла акредитацію, тому доступна нова категорія. Це вантажівка з причепом.
Що це за гламурний гламур идет? Тінь с пакетиком.
Тобі не холодно? Привет. Пока нет, это тебе. Что это? Вот ты сказала, что ты хочешь. Да, а у меня тоже для тебя кое-что есть. Ты это снимаешь?
Обед, да.
Я така, блін, офігенно. Оце, це ж хочеш, щоб я їх ночі теж їла, да? Я ти сказала, що я теж хочу. Я думаю, о,
Они тебя не смущает мой палец, как я держу чашку?
Аналогично.
Так это вообще-то вот фак.
А.
Я просто по-другому его не возьму.
Я хочу поставити голос і звернулася з цією проблемою до Аліси.
С этой особенностью. Давай будем это называть так.
Хорошо.
Твоя особенность голоса в том, что ты не выводишь звук вперед. Ты разговариваешь назад. Нам нужно тебя научить правильно дышать, правильно выпускать воздух, и чтобы ты нашла вот этот момент, где звук твой более выходит вперед. Все.
Звучит это очень просто.
Звучит очень просто.
Сейчас покажу, что мне Алиса дала подарочек после свидания. Вот такой вот.
Я думаю, что ты покажешь, что я тебе дала.
Капец. Сначала. Мне через камеру никогда не понятно, что там происходит в моих губах.
Це ваша, да, студія? Ви власниця студії?
Да, да.
А давно займаєтесь?
Еще первые курсы прошла в 2020 году, в 19-м где-то, да. Но был очень большой перерыв, то не работала. Но потом повышение квалификации, работа на аренде, решила вернуться.
Ну, я зайшла, дуже гарна студія взагалі.
Спасибо.
Така міні-міні, дуже класна. Потім к себе камера.
Угу.
Ось таке у нас до. Ось таке у нас вийшло після.
У тебя какие-то эти ледяные глаза.
Поки немає світла, ми гуляємо в темному парку. Раптом не бачили парк Мершавцева без світла і парк Датівський теж без світла повністю.
Да, да, да. Кать, ты в курсе, что у тебя слух хороший, вдох? Угу. Да, да, да. У тебя слух идеальный. Вдох.
Так, hello guys, поки вдома немає світла, я біжу по справах. Потрібно на нову почту, потрібно в автошколу і потрібно потім повернутися додому і відзняти рекламу.
Здравствуйте, видите, я не один, я прям целым кортежем. Смачного вам.
На пошту я йду, бо мені потрібно відправити чохол. Купила ж я собі новий телефон і до нього заказала на AliExpress чохли. Один раз заказала чохол, прийшов не той, що я замовляла. Другий раз замовила чохол, прийшов не той, що я замовляла. Ось такий чохол прийшов один, і другий ще вдома його теж заберуть. Мені за нього повернули кошти, але я його не хочу носити, він мені не подобається. Тому я вирішила його безкоштовно віддати комусь. Запостила це в Threads в Instagram, і дуже швидко люди знайшлись, тому зараз йду відправляти. І прикол в тому, що така фігня з цими чохлами була перший раз. Я зазвичай все, абсолютно все замовляю на Аліекспресі, і завжди приходило те, що приходило. А це ну капець, блін. Мені другий чохол взагалі прийшов на звичайний 17-й iPhone, а не на 17-й Pro Max. І він дуже, ну прям урод-урод. До речі, про будівлю нової пошти, яка вон там позаду є, у мене в TikTok дуже цікаве відео. Раніше це була будівля заможної криворізької родини Брайловської. Потім з цього приміщення зробили філію Санкт-Петербурзького комерційного банку. А після банку, коли до влади прийшов Радянський Союз, була тюрма. І тут відбувалися дуже страшні речі, тут розстрілювали людей, просто звичайних людей, приписували так звані вигадані справи. Коли Кривий Ріг був в окупації, з будівлі були німці, і вони теж розстрілювали оунівці, члени українського визвольного руху. Коли вже Радянський Союз розпався, цю будівлю почали реставрувати. Там були знайдені оці сліди жорстоких катувань, вбивств. Коротше, стався сьогодні такий прикол, що прокинулася я і приїхала на зйомку на день раніше. Ну, трошки лоханулась, да, буває. Ще й перевіряла, типу, що саме сьогодні, а не завтра. Ще я сумнівалась, типу, та наче завтра. Ну, коротше, сіла, поїхала. І прикол в тому, що я зустрілась з дівчинкою на тому місці, де у нас мала бути зустріч, зйомка. Що це таке взагалі? Як таке може бути?
Да, оп. І випрямляємо.
Робите ногами кілька рухів для того, щоб дізнатися, чи стало вам легше. Ви відпочиваєте.
Після заняття з АТМ хочу залишити відгук, які після нього відчуття. І, по-перше, коли я встала, я наче як виросла, ну так витягнулась. І зараз дуже така легкість, я дуже тривожна людина. І, знаєте, таке після заняття заспокоєння, зникла тривога. Ну, коротше, дуже прикольно, ти, по суті, нічого там не робиш, а концентруєш увагу на своїх рухах. І таких вони мікрорухи, але ти маєш зрозуміти, що в тебе задіяно. Ну, коротше, це дуже прикольна штука психологічна, і рекомендую спробувати. Це відео у влог, і ми прийшли у парк, ось парк, <laughs> це Лера, і ми знімали тут фотосесію таку, типу, як вона.
Он сам спокойно вынес.
Не забудь прощаться со своим матрасом.
Убери контейнер.
Может, его рядом поставить? Не, он в контейнер не залезет. Ой, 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 ой. Ой. Все, вот такой вот матрас какому-то бомжу. Будешь прощаться с матрасом?
Шапка грязна?
Лиза прощается с матрасом.
Шапка грязна?
<laughs>
Ну,
У мого хлопця день народження скоро, і ми прийшли обирати кульки. Вже купили, я потім зроблю розпаковку. Зараз 6 грудня, Святий Миколай, і Миколайчик мені вночі приніс ось такі солодощі. Вночі я вже <laughs> одну з'їла. А це Святий Миколай приніс моєму хлопцю. Я це з'їм теж. Неділя. Всі прийшли до головної ялинки. У нас вдома немає світла, ми зайшли у сільпо, купили фейхоа і будемо зараз його куштувати. Я його ніколи не їла і не знаю, що це взагалі. Що це непонятне. Отак воно виглядає. Ну, на запах прикольно, ось так воно всередині виглядає. Дуже незвично.
Щось таке кисленьке. Короче, непонятно, на попробуй. Скажи, що ти опиши смак. На що схоже?
Кислий огірок.
Короче, таке собі. Все місто без світла. Лише генератори чутно.
Тож. Здравствуйте.
У нас тут атака, жукова атака.
Сука, иди сюда.
У Кривому Розі перший сніг. Зараз підготовка до дня народження повним ходом, я забрала тортик. Немає світла і мені приготували суші раніше, ніж я замовляла. Йду забирати. Забрали сушики. Ліза несе подаруночок. Ти доволен?
Да.
Поки ми пішли в магазин, коти з'їли торт. Вот такой вот у нас стол. С днем рождения.
Дякую.
Отакий ранок, туман. Туман і сонце. Що я трішки захворіла, кілька днів не виходила взагалі на вулицю, і зараз 8:50 ранку я йду на роботу. І ще не проспала. Отак от.
Приїхали в автосалон за бантом, щоб знімати щось дуже цікаве. І ми готуємо подаруночок ось такий. Так, якщо ви прийдете в автошколу навчатись з 1 січня 2026 року, ви автоматично будете приймати участь у розіграші автівки. Оставляю свій рекомендаціон. Короче, сегодня я зашла в Еву, не знаю, что на меня нашло. Я давно хотела тушь, потому что у меня моей, не знаю, лет 5. Короче, купила вот такую Patricia Ledo 4D об'єм за 69 гривень. Ось не нафарбоване око, а ось нафарбоване око, щоб ти розуміла, вона без комочків. Короче, такий у неї ефект, типу, natural. Тут я глазом моргаю. <laughs> Ну, короче, отак от. Отак. Я считаю, прикольно. Добрейшин вообще. Вот так вот издалека. Сразу видно, да, глазик поднялся вот так. Ось куди я зараз піду.
Живе декілька років. І за ці декілька років воно переживає ну, таку історію.
Та я знаю, що це після хни вона ж змивається, ще, я не знаю, місяць може буде змиватися.
Що ж, ось таким вийшов мій перший влог на ютубі. Сподіваюсь, він був цікавим. Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше. Влог має вийти напередодні новорічних свят, тому я всіх вас вітаю з прийдешніми святами і бажаю, щоб у новому році всі ваші мрії були здійснені. Живіть це життя на повну.